Колишній представник президента у Верховній Раді, депутат Федір Веніславський, відкрив нам неймовірну таємницю, каже, у найближчі місяці війна точно не завершиться. Ну так він думає. Себто плани про те, що прийде Трамп і всіх зразу ж тихо і ненав'язливо відпливли за руським кораблем. Які саме місяці пан Веніславський визначає як найближчі, він точно не сказав, можливо, що і дванадцять місяців, хто його знає. Не пояснив депутат Веніславський разом зі всією фракцією «Слуг народу» і ще одне важливе питання. Власне, як вони збираються опиратися ворогові всі ці найближчі кілька місяців? Протягом останніх декількох місяців Україна втратила контроль над Вугледаром, Кураховим, Великою Новосілкою тощо. Бо якщо так піде далі, то вже в мережі з'являється відео з кордону Дніпропетровської області. І там на кордоні, коли стоїш зараз, між Дніпропетровською і Донецькою, то вже чути вибухи. Ніколи не було чути, тепер уже чути. Зеленій владі доведеться вирішувати низку вкрай складних і неприємних питань. Перелічимо лише кілька із них. Треба істотно поліпшити підготовку мобілізованих бійців Збройних сил, бо вже очевидно, що С З Ч стають загальною проблемою. І дивна штука, там, де солдати якісно навчені, там С З Ч менше. Офіцери третьої штурмової про це вже говорять вголос. Та й деяких інших бригад також. Тут просте питання, чи навчальні центри мають достатню кількість стрільбищ, чи якісно їх забезпечують боєприпасами для вогневої підготовки і всім іншим, які там інструктори, чи інструктори по безпілотниках мають кошти для ремонту техніки, чи мусять залучати волонтерів. До речі, забудьте оцю дурницю, що, мовляв, бусифіковані воювати не будуть, бо це брехня. Воюють ще й класно воюють там, де їх якісно навчили і направили в підрозділ за адекватними командирами і сержантами. Очевидно, що корінь проблеми от у цьому. Далі. Зеленський оголосив про намір масштабувати бойові бригади. Що це означає, невідомо. Але, пише автор, поки мою рідну сімдесят другу бригаду не доведуть до штатної чисельності, ні в яке масштабування я не повірю. Як поповнити? Наприклад, посилати мобілізованих, що пройшли базову військову підготовку, до пропечених фронтом старих бригад із досвідченим кадровим, офіцерським і сержантським складом, а не збивати їх у новостворені формування під командою таких самих мобілізованих офіцерів, без досвіду і без знань. Далі, весь ручний труд треба перекладати на плечі машин. Розвиток безпілотників мусить бути пріоритетом номер один. Безпілотники авіаційні, безпілотники морські, безпілотники наземні, автономні вогневі точки, що керуються дистанційно. Це все мусить укріплювати і заміняти піхоту. Це все мусить бути. Про фортифікації вже навіть якось незручно нагадувати. Вони потрібні і їх потрібно багато. І це я перелічив тільки проблеми армії, як таке.
А треба ще організувати медіакампанію з гаслом «Україна потребує захисту». Я бачу чимало мотиваційних відеороликів у московитів, але бачу дуже мало українських. Хоча нібито здавалося, що чинна влада знімати ролики якраз вміє гарно. Якщо би вони припинили медіакампанію проти Порошенка, то вивільнили би кошти і вистачило би на кампанію по поповненню Зе Ес У. Ще треба бодай щось зробити з іще працюючими галузями економіки, бо без економіки нам каюк. А тут треба знову визначитися, скільки людей Україна може собі дозволити мобілізувати, а скільки забирати до війська не можна ні в якому разі. Владі для цього потрібен громадянський спокій. Так це взагалі не питання. Для цього треба створити уряд національної єдності за участі всіх патріотичних сил, опозиції у першу чергу. Розділити відповідальність за країну з опозицією, саме так влада уникне політичного протистояння під час гарячої фази війни. І на сам кінець. Посол України в Британії генерал Валерій Залужний видав в «Українській правді» колонку, з якої всі вхопилися за фразу, де колишній головком порівняв Путіна з Гітлером. Але, як на мене, значно важливіша інша фраза. У війні з цим диктатором нам треба не просто вижити, а усвідомити нову стратегію, мета якої не лише контроль ситуації на полі бою, а й формування системи життєстійкості країни та переходу до нових технологічних рішень. По факту Залужний розписав владі, чим вона мусить займатися зараз. Але навряд чи влада це почне робити. Думати стратегічно – це не про них, про що вони самі неодноразово вже казали.